Скаче гарабейко, да по юлонці, гей, гей, да по юлонці. Кличе молодичок, дай на юлоньку, гей, гей, дай на юлоньку. Що всі молодички, дай повибегали, гей, гей, дай повибегали. А молода Марійка, дай не вибегла, гей, гей, дай не вибегла. Бо Марійки дитя мале, гей, гей, дитя мале, дитя мале, свікор лихий, гей, гей, свікор лихий, свікор лихий, що й не поколіше, гей, гей, що й не поколіше. Свекров лиха, що й не погодує, гей, гей, що й не погодує. На покуті цвіркун цвірчить, гей, гей, цвіркун цвірчить. А в колісці дитя кричить, гей, гей, дитя кричить. А й у хлеві теля ревчить, гей, гей, теля ревчить. А й у хлеві порося вищить, гей, гей, порося вищить. А цвіркуну кулая в спину, ей, ей, кулая в спину. А дитяти горщок каші, гей, гей, горщок каші. А теляти в'язка сіна, гей, гей, в'язка сіна. В'язка сіна під коліна, гей, гей, під коліна. Порося ти міг м'якини, гей, гей, міг м'якини.